Всім привіт, друзі! Мене звати Ярослав Рогач, я e-commerce підприємець із досвідом роботи в цій сфері 9 років. І на цьому каналі я ділюсь своїм досвідом. Тема нашого сьогоднішнього відео: я розберу свої магазини, які я створив всього 2 місяці назад на платформі ETSY і на платформі FAIRE. І покажу результати і розкажу, що мені допомогло досягнути того результату, який я зараз маю в цих магазинах. Але спочатку я хочу розказати основу будь-якого бізнесу. Як ви думаєте, чи з першого разу в мене вийшло попасти цим м'ячем в кільце? Все правильно, спочатку було декілька невдалих спроб. І це абсолютно нормально. Треба бути готовим, що у вас може не вийти з першого разу. Іноді потрібно замінити м'яч і спробувати ще раз. Говорячи про м'яч, ми говоримо про товар, який ми будемо продавати. До чого я взагалі веду? До того, що може не вийти з першого разу. І це абсолютно нормально. В будь-якому бізнесі успіх приходить від кількості спроб. І це треба розуміти перед тим, як починати будь-який бізнес. Якщо ви готові тільки один раз спробувати і це закинути, то можна навіть не починати. Так от, друзі, тема сьогоднішнього відео – це розбір моїх магазинів. Моїх магазинів, які я створив всього 2 місяці назад. Сьогодні я з вами поділюсь стратегією розвитку цих магазинів, що ми продаємо там, які фішки допомогли зробити такий результат, який сьогодні ми маємо на сьогоднішній день. І, власне, поділюсь результатами, які ми маємо на сьогоднішній день. Перше, що хочу сказати, це продати вам e-commerce сферу. Чому? Тому що це дійсно крута сфера. Це крута сфера, в якій вам не потрібно мати там вищу освіту для того, щоб почати свій магазин і почати продавати. Я, наприклад, починав свій перший магазин на платформі ETSY ще в 2017 році. І, ну, типу, з навиків, які могли б мені знадобитися для того, щоб вести магазин, в мене було, ну, просто ніяких навиків. Навіть людина без ніякого досвіду в цій сфері може почати цей бізнес і крок за кроком розвивати його, поки це не закриє всі ваші потреби, які ви маєте, поки не закриє ваші апетити, які ви маєте. Ще дуже крута фішка в тому, що e-commerce бізнес можна вести абсолютно з будь-якої точки світу. Ось я зараз в подорожі, в мене ноутбук, в мене магазини в ноутбуці, там навіть по віддаленому доступу я заходжу через свій ноутбук і працюю. Там, якщо мені потрібно щось подивитися, аналітику, роздати завдання і так далі. На даний момент у мене вже 20 магазинів, які міцно стоять на ногах і приносять мені дохід. І відповідно на цьому етапі я вже не займаюся самостійно цими магазинами. У мене є команда, якій я делегую всі завдання, і вони вже все роблять. Загрузку товарів, customer service, обробку замовлень і так далі. Також хочу одразу додати, що більшість моїх магазинів працюють по системі без прив'язки до місця. Я не скажу, що це дропшипінг, тому що це, можна сказати, гібридний який дозволений на платформі ETSY. Але в 90% магазинах ми нічого самі не відправляємо. І за це я люблю найбільше e-commerce. За те, що я можу абсолютно з будь-якої точки працювати. Я зараз живу в Америці, я хочу переїхати, я переїхав, і весь бізнес у мене в ноутбуці. І це реально дуже круто. Чому мене взагалі зацікавив цей бізнес з самого початку? Тому що у мене була мрія переїхати в Америку. І, власне, я розумів, що переїхавши в Америку, я не хочу йти там на якусь роботу, працювати руками. І я розумів, що мені треба хоча б якась база, хоча б якийсь дохід онлайн, який я можу возити з собою. Я не очікував, що e-commerce бізнес може давати такий дохід, який я зараз маю. Тоді я взагалі дуже скептично до цього налаштований був і взагалі не був впевнений, що в мене щось вийде. Але тим не менше, я зараз в Америці, у мене зараз купа магазинів, і зараз я ділюсь з вами своїм досвідом. Значить, щось вийшло. Окей, переходимо до наступного пункту нашого відео. Чому я взагалі вирішив створити ці магазини? Ці магазини були створені 2 місяці назад, в кінці липня, і їм вже рівно 2 місяці. І сьогодні ми, власне, поговоримо про їхні результати двохмісячні. Так от, чого я вирішив їх в кінці літа створити? Фішка в тому, що найприбутковіший сезон в e-commerce бізнесі – це Q4, це четвертий квартал. Якщо ви дивитесь мої відео, то ви, скоріш за все, вже знаєте, що це таке. Це сезон із жовтня по кінець року. Жовтень, листопад, грудень. 3 місяці в році – це четвертий квартал, коли люди найбільш активні в онлайн-шопінгу. Чому? Тому що припадає купа свят. Thanksgiving, Halloween, Christmas, Black Friday, Cyber Monday, Новий рік і так далі. Ну, тобто, ви зрозуміли, люди купляють всякі, всякі штучки під свята і також подарунки на Різдво. І взагалі в Америці прийнято в кінці року там зустрічатися зі своїми родичами, обмінюватись подарунком. І, власне, через це сфера онлайн-продажів виростає в дуже багато разів. І самий крутий період, щоб починати бізнес, це якраз кінець року. Ну, типу, круто, якщо ви можете почати трошки раніше, щоб підготовити асортимент і так далі. Але якщо у вас немає такої можливості, то ви можете почати саме Q4. Я, до речі, починав свій перший магазин, я його створив в кінці серпня і почав розвивати там у вересні місяці. І, власне, перші продажі, які я отримав в своєму першому магазині, це були товари під свято Дня подяки, Thanksgiving Day. Тому, власне, я вирішив створити ще одну партію магазинів саме під Q4, щоб отримати такий стартовий буст для магазинів і, власне, їх простіше запустити в цей період. Наступний пункт нашого відео – це чому саме FAIRE і чому саме ETSY. Як ви знаєте, я продаю вже на маркетплейсах 9 років і хочу сказати вам, що найкрутіший маркетплейс у світі – це ETSY. Щоб про цей маркетплейс не говорили, що це там тільки для людей, які в'яжуть щось своїми руками чи щось ліплять своїми руками.
чи ще для чогось там. Marketplace Etsy – це дуже крута платформа, на якій можна продавати реально круті товари, і там дуже крута аудиторія людей. Це просто сама крута вижимка людей, які тільки існують в онлайн-шопінгу. Тому що на Etsy люди, які не шукають там дешево, не шукають зекономити. Там люди, які хочуть якісний, класний товар. І це потрібно розуміти, тому що, наприклад, ідучи на eBay, люди зорієнтовані на якийсь супердешевий товар або на вживаний товар і так далі. Ну, тобто там зовсім інша аудиторія людей. А от на Etsy це такий хороший середній клас американців. І це круто. Etsy Marketplace – це роздрібна платформа. Тобто тут продажі у нас B2C. B2C – це означає, що business to client. Тобто ми продаємо кінцевому споживачу, людині, яка купить це для власного використання, або там на подарунок, або ще на щось. І ще дуже важливий момент, що ця платформа дуже круто розширяється. Розширяється на інші країни. Дуже часто у нас зараз все більше і більше з кожним роком приходить замовлень із Австралії, із європейських країн, із Британії там і так далі. З Канади це само собою. Тобто платформа розвивається. Платформа з кожним роком, з кожним місяцем навіть залучає все більше і більше людей. Хто живе в Америці, якщо ви дивитесь телебачення, ну, навряд чи ви дивитесь телебачення, тому що зараз все там Netflix, Amazon Prime, там і всякі, всякі стрімінгові платформи. Але якщо ви дивилися випадково телевізор, то могли побачити, що дуже часто рекламують саме Etsy, товари Etsy. І це дуже круто. Саму платформу Etsy, що створює ще більший потік клієнтів в цей маркетплейс. Наступна платформа, про яку ми поговоримо, це FAIRE. Це моя улюблена платформа номер 2. Це вже оптова платформа. Тут у нас продажі B2B. Це означає business to business. Тобто ми продаємо бізнесам, які потім реалізовують ці товари своїм клієнтам. І це теж прикольно, тому що в нас тут купляють зразу побагато. Тут ми маємо меншу маржинальність зазвичай, але ви зразу продаєте партію там 10, 20, 30, 100 тисяч одиниць товару. І це дуже прикольно. А, і ще що забув сказати про Etsy, що у нас є на Etsy можливість створювати безлімітну кількість магазинів. І тому в мене так багато <laughs> магазинів. Захотіли створити магазин під тематику домашніх улюбленців, створили. Захотіли магазини з digital товарами, ще один створили. Захотіли там продавати якісь аксесуари спортивні. Окей, створили ще один магазин. Тобто Etsy може задовольнити все, що потенційно ми хочемо продавати. По кількості магазинів ми абсолютно тут розв'язані руки в нас, і ми можемо масштабуватися. Так от, що я продаю в цих магазинах? На Etsy ми відкрили магазин на тематику Bachelorette і Birthday. Тобто, що це означає? Це товари під свята. Перше, це Bachelorette, це типу дівічники, коли збираються перед весіллям там наречена і подружки нареченої. І для оцієї всієї двіжухи є купа різних товарів, які вони купляють, щоб однаково виглядати. Це і футболки, і аксесуари, там купа всього. І наступна категорія – це дні народження, там, де американці люблять запрошувати купу гостей, і, власне, там теж потрібно купу декору, купу всяких товарів, для того, щоб вони виглядали однаково і могли там зробити фотографію разом або зробити сюрприз для тої людини, в якої день народження, і так далі. Тобто там ми продаємо на даний момент в цьому магазині 5 різних категорій товарів, починаючи від одягу, футболок, кепок і до елементів декору під ці свята. Далі, магазин FAIRE. Що ми тут продаємо? Ми тут запустили магазин теж із мерчем, але зробили акцент саме на кепки. Тут у нас основні наші клієнти – це сувенірні магазини. Дуже часто ми продаємо національним паркам, там, де вони купляють багато там кепок, умовно кажучи, і потім продають своїм клієнтам в сувенірних магазинах. І кепка персоналізована під їхню локацію, там, наприклад, Grand Canyon National Park там, і так далі. Але, тим не менше, наш бестселер на даний момент – це товари під Хеллоуін. Просто кожен день ми отримуємо купу замовлень під Хеллоуін, тому що ці всі сувенірні магазинчики, ну, типу, туризм не зупиняється під час свят, люди приїжджають і під час Хеллоуіна, і під час Thanksgiving, і під час Крісмаса, всякі національні парки, всякі туристичні місця. І, власне, ці магазинчики, вони теж хочуть мати асортимент товарів, щоб вони були в контексті того, що відбувається, в контексті того свята, яке відбувається. І, власне, ми цим сувенірним магазинчикам теж під свята продаємо. Далі, наступна тема нашого відео – це основні моменти, які допомогли зробити той результат, який ми маємо на даний момент. Перше, що допомогло зробити результат в цих магазинах доволі швидко, це аналіз. Ми обирали товари під ці магазини не просто від того, що мені сподобалось, чи що ми маємо в наявності, чи ще щось таке. При формуванні асортименту ми відштовхувались від того, що зараз має попит в світі, що має попит на тій чи іншій платформі. У нас є спеціальні інструменти, які ми використовуємо, щоб бачити, як продають конкуренти, яка конкуренція, які ціни в конкурентів. І, відповідно, ми могли для себе підібрати товари, які мають гарний попит, мають невелику конкуренцію і в результаті вони класно продаються. Тому аналіз – це номер один, що вам потрібно врахувати при запуску магазину на будь-якій платформі. Далі, регулярність. Регулярність – це одна із основ e-commerce бізнесу. Якщо ви просто вирішите створити магазин, у вас є там декілька ідей, що продавати, ви закинули їх в магазин і потім просто забили на магазин на тиждень-два, а потім знову включилися, щоб щось додати, то так справа не піде. Якщо ви включаєтесь в магазин, то ви повністю включаєтесь. І вам потрібно працювати над ним бажано кожного дня. Якщо нема можливості кожного дня, вибудувати якусь регулярність. Раз на день, раз на 2 дні, раз на 3 дні, але ви стабільно займаєтесь своїм магазином і наповнюєте його новими товарами. В цих магазинах ми стараємося завантажувати по приблизно 5 товарів кожного дня з понеділка по п'ятницю. Субота, неділя моя команда відпочиває. І так, скільки ми загрузили товарів за перші 2 місяці? На магазині FAIRE трошки відстаємо, 188 товарів завантажили, і на ETSY магазині у нас рівно 200 товарів в магазині.
Ось так, за перші 2 місяці рівно. Наступна складова, яка допомогла нам зробити той результат, який ми маємо на сьогоднішній день, це візуал. Візуал – це дуже важливо, тому що в онлайн-продажах люди не можуть потрогати ваш товар, вони не можуть подивитись якість вашого товару. Все, що вони можуть, вони можуть побачити картинку. І чим краще у вас буде картинка, чим професійніша у вас буде картинка, тим більша вірогідність, що клієнт віддасть перевагу вашому товару, а не конкуренту. І це дуже важливо. Візуал – це третє місце. Взагалі, оці три складові, які ми вже розібрали, без однієї із складової у вас не піде бізнес. Ну, тобто, я його називаю третім по рахунку, але тим не менше я б їх поставив всі в перше місце. Візуал, регулярність і аналіз. На декілька позицій товарів ми зробили фотосесію, тобто у нас супер унікальні товари. Деякі товари у нас ми використали мокап. Мокапи – це, власне, фотографії вже товарів, на які ми просто накладуємо дизайн. І, відповідно, ці мокапи ми просто купляли, наприклад, на ETSY. Це не єдине місце, де можна купити, але, тим не менше, одне із самих крутих місць, де можна їх купити. Наступна складова – це товарна лінійка. Ми запустили декілька видів товарів в нашому магазині різної цінової категорії. Є дешеві товари, там по 5-10 доларів, є дорожчі товари по 20-30 доларів, є дорогі товари там по 50-60 доларів. І відповідно ми закриваємо всі потенційні потреби покупця, який приходить до нас в магазин там свят. Там, умовно кажучи, ми закриваємо і ті, і ті, і ті товари, які потенційно йому, можливо, знадобляться. І це дуже круто, тому що людина дуже часто в нас купляє і один товар, і другий, і третій. Хоча вона з пошукової системи прийшла тільки за одним товаром, але потім побачила асортимент наших магазинів і купила там іще інші товари. І це нам збільшує середній чек, що дуже непогано. Наступний пункт нашого відео – це скільки часу ми витрачаємо на ці магазини. В середньому зараз на ці магазини ми витрачаємо 2-3 години на день. В принципі, так як і було після першого місяця. Зараз у нас більше часу забирає обробка замовлень і менше часу забирає створення асортименту. Але приблизно в 2-3 години вписуємося в день. Наступний пункт нашого відео – скільки грошей ми вклали в ці магазини. Ці магазини, як ви зрозуміли, запущені по системі дропшипінг, по системі Print on Demand, і відповідно ми тут не вкладали якісь серйозні гроші. Тобто максимум на запуск кожного із магазинів у нас пішло пару сотень доларів, щоб там зробити фотосесію, хоча вона була не обов'язкова, але ми хотіли зробити унікальний візуал. Це, до речі, одноразові витрати. Також нам потрібні були інструменти по аналізу конкурентів, але вони в нас були, тому що ми в цьому бізнесі працюємо нон-стоп. Тобто цих витрат у нас навіть не було додаткових. І переходимо до наступного пункту, наскільки було продано в кожному із цих магазинів. Як ви пам'ятаєте, я робив звіт в телеграм-каналі, якщо ви дивилися, а якщо ви взагалі вперше мене бачите і не знаєте ні про який телеграм-канал, то в описі до цього відео буде посилання на телеграм-канал, можете на нього підписатися. І там буде багато корисної інформації, якщо вас цікавить e-commerce бізнес. Як ви пам'ятаєте, на FAIRE ми продали за перший місяць на 5464 долари.
І на сьогоднішній день сума складає 10 397. Я думав, буде краще, але і так непогано для перших 2 місяців. Так, і що ми бачимо? У нас продажів на 10 397 доларів, 2,9% конверсія, 4,6 відгук на сьогоднішній день. І зараз побачимо по візитам статистику. Перші візити у нас пішли July 22, я казав, рівно 2 місяці, 2 місяці і 5 днів цьому магазину. Трошки я прорахувався. А от магазин на ETSY сьогодні рівно 2 місяці. Сьогодні у нас 28 септембра, 28 вересня 2025 року. У нас перші візити пішли July 22, тобто 22 липня. І, власне, перший місяць FAIRE дає нам такий буст, на першу сторінку нас викидає, тому ось таку ви бачите горку. І що нам допомагає зробити екстра продажі і розкачати магазин. І далі він нас викидає з першої сторінки, і далі вже магазин розвивається органічно сам по собі. Рекламу ми в цьому магазині взагалі не включали. Зараз я покажу. Маркетинг, Promoted Listings. Да, ми навіть ще ні разу не натискали Start Advertising. Відповідно, у нас реклама не запущена взагалі. І total у нас вже 103 замовлення в цьому магазині. На ETSY, як ви пам'ятаєте, було продажів на 1916 доларів за перший місяць. І зараз ви здивуєтесь, наскільки у нас продажів за total, за 2 місяці. ETSY відставав майже в 3 рази від FAIRE, і зараз він перегнав FAIRE. Да, тому ось такі у нас результати зараз із магазину ETSY. Доволі непогано, круто він залетів. Зараз отримуємо доволі багато замовлень на день. До речі, ми запустили магазин ETSY 27 липня, і перший продаж ми отримали тільки 12 серпня, тобто через 2 тижні. Через 2 тижні після старту. Наступний пункт нашого відео – це скільки ми заробили грошей із цих магазинів. За перший місяць ми заробили близько 1200 доларів з цих магазинів, тому що спочатку ми працювали собі в нижчу ціну, потім поступово піднімали собі ціну. Для чого ми взагалі по нижчій ціні на початку продаємо? Щоб швидше розкачати магазин. Зараз ми поступово піднімаємо ціну на вище. За другий місяць ми ще не рахували свій чистий дохід, але приблизно у нас зараз у відсотках дохід близько 20-30%, в залежності від товару. І що дуже круто, що ці всі магазини, вони делеговані. Ну, тобто я на це не витрачаю часу. Максимум, скільки я витрачаю, ну окей, трошки витрачаю. Витрачаю трошки часу, приблизно 30 хвилин на день для того, щоб згенерувати якісь ідеї, проаналізувати, подивитися, На конкурентів, подивитись, що можна покращити. Але в оці всі моменти: обробка замовлень, customer service, тобто спілкування з клієнтами, наповнення асортименту, це все робить моя команда. Тобто я в цьому плані взагалі не задіяний. Ну і, власне, самий головний плюс цих магазинів, цього бізнесу, в тому, що ти маєш час на свою сім'ю, ти маєш час на подорож, ти маєш час на самореалізацію і, власне, на закриття своїх всіх потреб і виконання своїх мрій. І це дуже круто. Але, друзі, одразу хочу сказати, що якщо ви робите свої перші кроки в e-commerce бізнесі, будьте готові, що у вас може з першого разу не вийти. Це абсолютно нормально. У нас дуже часто на інтерв'ю приходять мої учні, які кажуть: я почала спочатку там чи почав із такої ніші, але поняв, що там вона не піде, і поміняв нішу на іншу. І тут оце головна фішка, що людина сказала: окей, ну, типу, не пішло, то не пішло, попробую з іншим товаром. Тобто людина готова до другої спроби, готова дійти до результату. Бо багато людей після першої спроби просто опускають руки і нікуди не йдуть. Тому картинка, яка мотивувала мене, коли я починав цей бізнес, і мотивує моїх учнів зараз. Про цю картинку дуже часто згадують в інтерв'ю мої учні. Можливо, вона теж вам допоможе дійти до вашого результату. Можливо, навіть не в e-commerce бізнесі, можливо, в якійсь іншій справі. Але не будьте оцим чуваком, який розвертається за крок до успіху. Будьте оцим чуваком, який йде на пролом і 100% досягне свого результату. Все, друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Якщо ви теж відчуваєте, що пора змінювати щось в своєму житті, в описі до цього відео буде посилання на Telegram-бот, в якому ви можете дізнатися всі деталі навчальної програми. Все, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Напишіть, будь ласка, свій фідбек, підпишіться, поставте лайк, якщо вам сподобалось відео, і чекаю вас в наступному відео.